Станом на тиждень тому, взагалі, Україна якби була не в порядку денному до вирішення будь-якого питання. Спочатку проблеми внутрішньополітичні у Сполучених Штатах, мітинги мільйонні No Kings, конфлікт з Ілоном Маском, все це відтягувало Україну на другий план. А потім Близький Схід, вибух, взагалі Україну відкинуло, не відтягнуло, а відкинуло десь так дуже-дуже-дуже далеко. Зараз після вирішення, ну, начебто, внутрішньополітичної ситуації, не сказати, що вона вирішилася, але вона якось стишилася, загальмувалася. Близький Схід теж, як ти кажеш, маленька перемога. Виглядає на те, що з'являється час, якесь якби вікно можливостей або вікно часу на питання України, російсько-української війни, переговорного треку. Тому що в мене було стійке переконання, кажу ще тиждень тому, що цього часу вже немає, що Путін отримав відстрочку, скажімо так, до осені щонайменше, для того, щоб провести свій літній наступ. А зараз, поки ще Конгрес не пішов у відпустку, це ще приблизно тижні півтора-два буде. Ну от начебто таке вікно знову з'являється. Чи це хибне уявлення?
Ну, це оптимістичний погляд на ситуацію. Я би сказав, що воно замайоріло, це правда, і цілком вірогідно, що початок липня якраз це вікно буде. А коли Конгрес ще не у відпустці, коли вже саміт НАТО пройде, коли по Близькому Сходу отримаємо потенційно, тут не можемо стверджувати, вже якусь визначеність, бо такі війни, як на Близькому Сході, в них дуже легко війти. Вони легко розгораються, а потім дуже складно вийти. Якщо вчасно не переробити хвіст кривавий, то все це може на роки розтягнутися. І от зараз той момент, коли потенційно цей хвіст може бути перерублений, бо і з боку Ірану, і з боку Ізраїля є ціла низка сигналів, демонстрації того, що вони готові, в принципі, на це. Вже не говорячи про регіональних гравців, які всі зараз зацікавлені в тому, щоб ця ескалація завершилася. Хоча протистояння глобально, воно, звісно, продовжиться. І тому ясно, що на початку липня може відкритися таке вікно. Україна повертається в порядок денний, бо, я б сказав би так, тактично чи в вузькому коридорі часовому, звісно, активізація на Сході дала певний набір плюшок Росії. Відвернула увагу, підняла питання дефіциту снарядів натівських калібрів, ракет для протиповітряної оборони, всього іншого. Це створило тиск додатковий на ціни на нафту, від чого Росія виграє. Але всі ці позитиви короткочасні, вони не перекривають собою довготривалий негативний ефект для Росії. Бо програв її союзник. І як би там не було підписано, що це стратегічне, дуже глибоке партнерство і так далі, всі чудово розуміють, що це один клуб країн – Північна Корея, Іран і Росія. І якщо Іран зараз зазнає ганьби, то це випадання одного з клубу негідників. І це демонстративна порка. Відповідно, прецедент.
того, що може бути із Росією потенційно. В якійсь іншій мірі, або з Північною Кореєю тільки. Але у Росії, у російського клубу, скажімо, падають акції. Вони виглядають невпевнено. Вони програють колективно. Друге, Трамп пішов на рішучий крок. Вдарити бомбами, хоча там і, звісно, з китайським попередженням, з усім, але тим не менш, застосування найпотужнішої неядерної бомби, яка є тільки у Сполучених Штатів, і застосування зухвали достатньо, без взагалі навіть ударів по цих літаках американських, по бомбардувальниках, все це демонструє могутність і спроможність Трампа робити жорсткі кроки. До цього ми існували в світі, де Трамп тільки на словах завжди пір'я розправляв, але як тільки доходило до справи, він завжди давав задню. А в цій ситуації, коли все було, звісно, лабораторно вибудовано і для нього вже і відкрито повітряний простір, і його підтиснуто Ізраїлем до того, щоб це зробити, і внутрішня ситуація, от все склало йому, 99% навколо нього тиснуло, щоб він це зробив, але це Трамп, він міг все одно сказати ні. Але він пішов на цей крок.
Тобто ти хочеш сказати, що Росія мала би побачити цей от жорсткий сигнал.
І це вже інша ситуація.
Просто чесно, ну я так собі це розумію, твої слова. Просто якщо чесно, ну не віриться, що Трамп може проявити, я не кажу вже навіть про таку ж саму жорсткість по відношенню до Росії, як до Ірану, але що в принципі він може бути жорстким до Росії.
Скажімо так, я не думаю, що він таку саму жорсткість проявить по Росії, але в точці, коли все буде за те, що йому треба так діяти, він всупереч своїм бажанню, рухаючись від потреби, тобто не змінюючи своїх думок, але змінюючи поведінку, він може піти на жорсткі кроки по Росії. І показовим є цей діалог заочний з Алкадмітрієм, він же Медведєв, який дістав ядерну боєголовку і вирішив нею потрясти. А Трамп йому відреагував одразу, що не треба трясти ядерної боєголовки свого боса. А бос і сам в тебе ексбіціоніст ядерний, і сам дістає, весь час нею трясе. Це безвідповідально. І саме тому от твій бос, а ти другий. На що у Медведєва, ну тобто він сказав, що я правильно зрозумів, що ви готові Ірану постачати ядерну зброю? Те, що Медведєв прямо сказав. На що одразу Медведєва вже відповідаючи президенту Трампу з ківоками і реверансами в дуже поважній формі. Взагалі, якщо подивитися дописи Медведєва, я думаю, що за останню тисячу дописів жодного не було такого характеру і такої лексики, де він відповідає, що звісно ж ні, і близько ні, і ми маємо обмеження міжнародного права по розповсюдженню ядерної зброї, на відміну від Ізраїля і так далі.
Бо в Росії чудово розуміють, що Трамп може зірватися в певний момент. І ситуація буде підтискати його до цього. А не тільки в Росії, але й ціла низка країн, які все ще думають, а ось Росія таки, ну, як мінімум, не програє. Ну, може, не варто з Росією сваритися. Коли Трамп є боягузом, це одна ситуація, коли країни не хочуть сваритися з Росією, бо, ну, Трамп не тисне на них нічого. А коли Трамп проявляє силу, нехай і під тиском обставин, можна сказати, що це була перемога Deep State американського і еліти ізраїльської, бо Трампа примусили фактично до цього. Але тим не менш він цей крок зробив. То в такому випадку ці країни вже задумаються, чи варто допомагати Росії, бо це вже інша реальність. Ну і, звісно, третій момент. Це те, що Росія не здатна допомогти Ірану. Росія в розтяжці. Допомогти Ірану – це спалити свої позиції по штатам всюду. Не допомогти Ірану – це злити союзника. Ясно, що Росія вибирає злити союзника. Вчергове. Так само, як було з Сирією. Бо в Росії немає ресурсу і немає спроможностей зараз, навіть якщо би вони хотіли допомогти достатньою мірою Ірану. Росія сама розраховує на підтримку Північної Кореї, на підтримку Ірану розраховувала, Китаю, інших. І це демонструє, що Росія вже давно не глобальний гравець. Як тільки десь підтискає і хтось на Росію сподівається в світі, Росія не може нічого зробити. Росія – це регіональний лідер. От вона може там країни, з якими має спільний кордон, з якими межує, плюс-мінус щось поробити. Ну, умовно, як Туреччина. Причому, якщо прибрати фактор ядерної зброї у Росії, то Туреччина значно виглядає серйозніше, впливовіше і спроможніше, ніж Росія. А єдине, що у Росії ядерна зброя, це те, що її ще тримає на рівні, скажімо, на рівні Туреччини і трішки вище, як регіонального лідера. Але глобально, вибачте, Росія обісралася в Ірані, і всім це дуже добре видно. І валізка Путіну не допомогла.
Я собі просто так подумав, знаєш, виходить, що зараз Україна ціною життів українців, наших руйнувань, прильотів по Дніпру, прильотів по Києву, прильотів по Харкову, Одесі, по кожному, це я назвав обласні центри, які останнім часом були атаковані з великою кількістю жертв. Але цими жертвами Україна фактично, ну, якби скувала справді Росію. Це безсумнівно позбавило величезного ресурсу, спроможностей цю другу армію в лапках світу. І при цьому дає зараз шанс на вирішення багатьох світових конфліктів. Ну, як так, якщо брати, з осю зла, скажімо так, розправитися іншим країнам, які на нашій крові отримують ці премії миру, будь-що.
Абсолютно. Одна біда тільки в тому, що світ не готовий вирішувати питання різко і хірургічно. Тому ми бачимо, як все це тягнеться криваво і детонується саме по собі тільки під, ну, скажімо, стихійним чином. Просто десь загоряється, починає розгоратися, навпаки, немає системної роботи з тим, щоб взяти і просто ножицями вирізати Росію з мапи світу і ізолювати її від її міжнародних і глобальних впливів. Тобто взяти і просто перерубати щупальця цьому спруту, коли він дуже міцно вчепився в Україну і не здатен огризатися. А для нас це було б важливо. Бо обрублені ці щупальця – це і зменшення можливостей Росії зрештою в російсько-українській війні. Бо Іран, який не спроможний допомагати Росії, якби він таким був би раніше, не було б шахедів. Бо Північна Корея, якщо вона буде в внутрішніх своїх проблемах погрязлою, вона не зможе надсилати снаряди Росії, вона не зможе співпрацювати з Росією, якщо вони розумітимуть, що або вони разом на дно підуть з Росією, або їм треба відпливати від Титаніка. Але оскільки створюється ілюзія, і, зокрема, нерішучістю Трампа, перш за все, і через те, що Росія ще зберігає частину глобальних впливів в Африці, в Латинській Америці тощо, що Росія може не програти, то у цієї токсичності є і сили відштовхування від Росії є ще недостатньо для того, щоб всі розбіглися навколо неї. Ще задумуються, а чи варто сваритися? А що ж далі буде? А що за 10 років як буде? Ніхто ж не знає. А якщо Росія зараз не програє, а потім вона повернеться на міжнародний ринок нафти всюду, а могутність російська тоді не зазнає критичного краху. Да, в Україні там не зможуть, але надіслати 10 тисяч яких-небудь умовних вагнерівців кудись в Африку вони ще зможуть. Відповідно, чи варто сваритися з ними, чи ні? Може, вони завтра знадобляться. От в цьому вся біда, що Росія недостатньо ізольована через А. Трампа, який створює для неї простір, цей Б. Через неготовність світу і нерішучість вирішувати хірургічно зараз питання метастаз цієї ракової пухлини в інші регіони світу.